Доброго дня! Хочу познайомити вас із місцем, де я народився та виріс, із місцем, яке багате історією, гарними місцями та талановитими людьми. Будівля, біля якої я зараз знаходжусь, являється однією із двох шкіл селища Онуфріївка. Вона є окрасою та історичною пам'яткою даного регіону. В цій школі з вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по червень тисяча дев'ятсот сорок першого року працював учителем видатний педагог Василь Олександрович Сухомлинський. Люди в Онуфріївці дуже полюбляють свій край, а зараз ми це і перевіримо. Доброго дня! А ви любите свій рідний край?
Ні. Ні.
Доброго дня! А ви полюбляєте власне селище?
Онуфріївку? Та ні.
Зараз ми і запитаємо в жителів Онуфріївщини, чи люблять вони своє селище.
Відчепись, ради Бога.
Доброго дня! А ви полюбляєте свій рідний край?
Ну, звичайно, як я можу його не полюбляти? Це саме найкраще місце, де коли я, ся- я не бував вообще.
Дякую, пане селищний голова. А ми з вами перенеслись в наступну історичну пам'ятку – це Онуфріївський дендропарк. Тут, за ініціативи президента України, проводиться всеукраїнська тренувальна програма «Активні парки». Не забуду й показати вам наш острів кохання. Ходімо за мною. В Онуфріївці навіть в пагорба є своя історія. Він був зведений в кінці дев'ятнадцятого століття для того, щоб сконцентрувати увагу людей до оратора, який промовляв звідти свої ідеї. А ще в нас є ось такий прекрасний будинок культури, стіни якого обрамлені ось такою мозаїкою. В Онуфріївці є три сквера, найкращі з яких ми вам продемонструємо. Прошу!
Ось таким виявилось славетне місце з привабливою назвою Онуфріївка. Будемо чекати кожного тут, приймемо з радістю. До побачення!